Господня вечеря. Уявіть, що у вас є багато друзів, але ви змушені залишити їх, оскільки від'їжджаєте з того місця, де ви живете, і, можливо, більше ніколи не повернетесь. Що ви хотіли б зробити перед від'їздом? Більшість людей влаштовують прощальну вечірку. Вони запрошують усіх своїх друзів та сім'ю, щоб попрощатися. Ісус знав, що наближається час, коли Він буде розп'ятий і помре, коли залишить своїх друзів і сім'ю доти, доки вони знову не зберуться разом на небесах. Він пригадував багато добрих моментів, які відбувалися з ним та його друзями. Був час, коли Ісус у Єрусалимі у храмі навчав людей про Бога, і там було багато його друзів. Христос згадав час, коли Він, прийшовши до храму, перекинув столи міняльників і вигнав тих, хто використовував храм лише для того, щоб заробляти гроші. Ісус Христос навчав людей про гроші. Він розповів історію про жінку, яка, віддавши останню монету, віддала Богу все, що в неї було. Христос згадав, як навчав людей притчами. Незважаючи на те, що Він творив чудеса і вчив про Бога, багато юдеїв відмовлялися вірити, що Він був Божим сином і що Він буде центром майбутнього царства. Наближався день Пасхи. Ісус хотів у цей час побути зі своїми учнями, тому Він дав своїм учням вказівки приготуватися до пасхальної вечері. Ісус Христос послав Петра та Івана знайти місце для пасхальної зустрічі. Він наказав їм піти в місто і знайти чоловіка, що нестиме глечик. Цей чоловік покаже їм кімнату, де вони будуть їсти. Петро та Іван пішли до міста і знайшли чоловіка саме так, як і сказав їм Ісус. Коли настав час, Христос покликав своїх учнів до кімнати, де була приготована пасхальна вечеря. Він сказав, що це буде остання пасхальна вечеря, яку він розділить з ними, доки вони знову зустрінуться на небесах. Ісус Христос збирався незабаром покинути їх, і хоча учні були засмучені тим, що вони не будуть більше з Ісусом, вони хотіли насолодитися спільною вечерею. Христос узяв хліб зі столу, розділив його на дрібні шматочки і сказав учням, що цей хліб подібний до його тіла, яке незабаром буде переломлене за них і за весь світ. Він сказав їм взяти хліб та з'їсти його. Потім Ісус узяв віно і сказав своїм учням, що це віно подібне до його крові, яка незабаром буде пролита, коли він помре на хресті заради прощення гріхів. Його кров була подібна до крові ягняти, принесеного у жертву ще під час першої Пасхи, щоб люди були врятовані від смертельної кари. Потім Ісус сказав учням взяти чашу та випити з неї на згадку про його смерть.
Після закінчення вечері Ісус пішов на Оливну гору помолитися. Коли Він молився, то запитав Бога, чи можливо, щоб йому не треба було проходити через розп'яття, оскільки Христос знав, наскільки це буде жахливо. Але Ісус також сказав, що готовий бути слухняним своєму батькові і прийняти його волю.